Пане Романе, дуже цікава прийшла цитата президента України Володимира Зеленського. <clears throat> Зараз з вами її і обговорю, чергове інтерв'ю президента України. І розширив це наразі телеграм-канал Лачина. Він цитує заяву Зеленського. Всередині Офісу президента загинули люди, були вистріли та люди, що намагалися мене вбити, щоб ми пішли на умову Путіна на початку повномасштабного вторгнення. Ми розуміємо, що пам'ятаємо, що було на початку повномасштабного вторгнення, ми пам'ятаємо, як люди виїжджали, але так само ми пам'ятаємо згуртування українців і пам'ятаємо, як європейські партнери казали президенту, мовляв, виїжджай, але він залишився. Пам'ятаєте, ось це легендарне «Я тут, президент України тут, Єрмак тут, всі тут». Потім з цього стався мем, але ось зараз піднімаються ось ці спогади, я так розумію, і як ви вважаєте, чи не просто так? Говорячи про тиск на Україну і говорячи про те, що можуть говорити про те, щоб ми забули свої території, про те, щоб ми забули свої кордони, про те, щоб щось ми забули і десь поступилися Росії. Знову ж таки, згадуючи слова Трампа, неважливо, буде це частина Росії, чи залишаться вони незалежною. Як ми можемо це розцінювати і чи є зараз ще ризики того, що можуть тиснути на українців ось так морально, психологічно, тому що фізично тисне Росія? Що можуть тут зробити наші європейські партнери?
Що стосується цієї ситуації, то зверніть увагу, ми з вами, коли говоримо про Трампа, кажемо, що він є своєрідною людиною, так? А в тому числі оця фраза «хто б там не був, а ми повинні отримати своє». Я вам привів приклад з Кримською Каліфорнією. Отримали? Ну от хай говорять собі. І на це треба так і дивитися. Говоріть, говоріть, нам приємно вас слухати. І друге, треба розуміти, що президент Зеленський, він теж людина. І в нього теж є сильні, слабкі сторони. Тому те, що говориться, на нього теж треба реагувати, виходячи з того, що да, людина, що і як було, чим далі буде йти ситуація, тим більше будемо дізнаватися, розуміти, хто як діяв, хто і що робив. Тепер чи будуть тиснути? Будуть тиснути, будуть говорити. Ми і так знаходимося постійно під інформаційним шумом, в якому таке відчуття, що от зараз просто розтопчуть. Але при цьому треба жити своїм життям і протиставляти цьому, починаючи з найменшого. Живіть своїм життям, починаючи з найменшого. Просто зранку піднялися, почистіть зуби.
Увечері так само, перед тим, як лягати спати, проживіть оцей день так, як ви живете його звичайним життям. І тим самим скажіть ворогам, що ви, гадюки, отримаєте по заслугам за все те, що ви творите з нами, з українським народом, з Україною, з іншими людьми, які допомагають Україні. Що стосується європейців. Минулий понеділок вони абсолютно чітко сказали: ми знімаємо питання способів спілкування Дональда Трампа. Ми готові взяти на себе певні функції. Але чи готові Сполучені Штати Америки продовжувати свої дії, свою допомогу і так далі? Бо, ще раз хочу наголосити, не треба підміняти дії і певні кроки розмовами про це. Бо вже по темі корисних копалин наговорено стільки, а кроку то, пані Таню, ніякого ж не зроблено. Ну, і тут точно така ситуація. Говорить, уже він за 24 години вирішив, ось за 100 днів уже вирішить. А що зроблено? Фогеля забрали. Браво! Прекрасно! Врятували ще одного американця із пекла. Ну, от Україні на минулому тижні вернули полонених, обміняли. Блискуче, зробили цю роботу. І от, якщо співставити те, що наговорено, пані Таню, це палац. Те, що зроблено, його помітити неможливо з мікроскопа. Розумієте? То що ж тоді розмови? Ну і говори собі на здоров'я. Знаєте, за своє життя викладацьке, політичне, я різних зустрічав. Знаю, що одні можуть працювати і нічого не скажуть. Інші будуть і працювати, і робити. А інші будуть тільки говорити, завдання роздавати. І в той же час іноді дивишся, ну нічого бісова людина не робить, а без нього справа не рухається. Отак і тут з Дональдом Трампом. Ну, говорить, хай говорить собі. Але якщо буде справа рухатися, браво! І подяка йому за те, що він це робить. Стосовно морального відчуття, то, власне, цим ми з вами і займаємося. Нам треба знаходити слова, щоб усе це пояснювати і казати людям, що та, наговорили, але, ну, в кінці кінців, перше, щоб себе врятувати, ну, не слухайте цю ерунди, не читайте, не заглядайте в ворожі телебачення, в ворожі ютуби і так далі. Слухайте тих, хто при тямі, хто розуміє це, хто може фахово розказати, чому так розвивається ситуація. І я ще раз хочу сказати, нас ранить найбільше що? Поки йде це безкінечна говорільня, гинуть солдати на фронті, гинуть люди в тилу. Ось той аргумент, який треба постійно пояснювати всім цим Келлогам, Трампам, Віткоффам і так далі, Бессенту і таке інше.
Ну от, власне, це і намагаємося з вами зробити в тому числі. Тут я, знаєте, кожен свій ефір на кожному з каналів наголошую на тому, що ми повинні взяти відповідальність за нашу майбутню перемогу. Це відповідальність кожного з нас, тому кожен з нас має допомагати Збройним силам України. І, звичайно, якщо десь є вже перенапруження, перегруз від ось цих новин, візьміть собі вихідний, за вас хтось ці новини ще послухає. Треба пам'ятати, що ми є один у одного, і про цю єдність треба згадувати. Ще, знаєте, говорячи все ж таки про наших партнерів, згадуємо, що сьогодні розпочинається рамштайн, там обговорять і постачання військової допомоги у цьому році, і прискорення постачання нам ППО, авіації, боєприпасів, ну і довгострокові рішення – це розширення оборонного виробництва в Україні, фінансування українського ПК. І ось чимало таких питань, які справді стосуються саме безпеки України, і не лише зараз, а й на майбутнє. Як ви вважаєте, це пов'язано із тим, що очолює тепер Рамштайн держсекретар з питань оборони Великої Британії Джон Гіллі? Тобто, що Британія взяла на себе ось цю місію бути тут першою. Це якось змінило ставлення, бачення війни в Україні? Тому що, ну, будемо відвертими, що так, нам дуже допомагали Сполучені Штати і за каденції Байдена, і коли вони головували в Рамштайні, але, знаєте, там більше було про те, що, ну, скажімо так, відверто, більше було обіцянок. Тут ніби розглядаються конкретні кроки.
Ну, британці завжди, вони дуже мовчазні, але вони дуже дієві. І я можу там з власного прикладу сказати, що якщо вони сказали час, місце, терміни, об'єми, вони це зроблять. І будуть конкретні з точки зору ми можемо або ми не можемо. Треба віддати належне. Разом з тим, от в переліку проблем, які ви перерахували, є те, що запущено вже, і воно буде виконуватися. Зокрема, спільне виробництво, розширення оборонно-промислового комплексу Європи, збільшення постачання, постачання нової продукції, постачання крайньо необхідного. Це буде робитися. Разом з тим є друга частина – це присутність Гегсета, міністра оборони Сполучених Штатів Америки. І тут я вам можу відповісти на питання. Якщо разом з міністром буде Чарльз Браун, голова комітету начальників штабів, значить, окрім того, що вже діється і зроблено, і воно вже поставлено на потік, і, слава Богу, відновили постачання цього, буде планування наперед. Якщо Чарльза Брауна не буде, це буде просто бла-бла-бла-бла. І з того, що я чую, Гегсет останніми перед від'їздом, він просто цитує Дональда Трампа і ніяк не розвиває ці речі. Ну, причина зрозуміла. Заступників немає, а весь Пентагон зараз на плечах у Чарльза Брауна. І зрозуміло чому. Тому що голова комітету начальників штабів – це є та особа, яка керує стафом, ну, тобто всім апаратом, всією системою. Бо міністр іноді політик, іноді він розбирається так, як Рамсфельд, а іноді він діє так, як Гесет, який так майор, але він не політик. І тут проблема, він не розуміє макрозадач. Хоча з часом він оволодіє цим, це не є велика біда. От тому в цьому відношенні, з моєї точки зору, буде вирішуватися декілька питань. Перше, це чи бере на себе Європа певні зобов'язання. Вона сказала, що вона їх уже бере. Друге, чи готова Європа продовжувати закуповувати американську зброю, бронетехніку, боєприпаси? Отут буде дуже важка розмова. Бо європейці піднімуть, ви там розказуєте, що ви все робите. Ну, подивіться за минулі роки. 2/3 замовлення, яке постачалося в Європу, оплачувалося європейцями. Тому, пардон, панове, чому? Бо в той же понеділок, про який я кажу, починаючи від міністра оборони Франції, половина заявили про те, наші гроші куди хочемо, туди розміщаємо. І вимагаємо будівництва оборонно-промислового комплексу Європи. Вони хай поговорять там у Штатах. Для нас це проблему викличе, тому що частина із цих закуплених речей йшло або як компенсація з того, що постачали нам, ну, зокрема бронетехніка, зокрема системи ППО, системи ПРО, протиракетної оборони, нам віддавали європейці, ну, те, що було вже в використанні, знаходилося в ліквідному стані. Сполучені Штати постачали нове обладнання і впродовж 2023, 2022, 2024 року можна було чути. Країна отримала там новенькі такі-то. Ну, оце означало, країна віддала перед тим Україні, а їй поставили нове. І тут є проблема. І очевидно, що ці речі мають ретельно, ретельно дуже проговорюватися, щоб Україна не вийшла крайньою в цій ситуації. Є ще одне питання, яке дуже важливе у цій ситуації, це питання гарантій. Воно не може бути обговорено детально, але вже зрозуміло, що вчора Еммануель Макрон бігуну цьому Діджі Венсу, який втікав від українських журналістів і президента, задав питання. Так а ви оце розказуєте, що ми тут повинні зайнятися гарантіями. То ви збираєте свої війська в Європі якось там переміщати туди-сюди? І він оцепенів. Він просто оцепенів, тому що він зрозумів, що простим, як світ, питанням Макрон його загнав в кут. Бо Дональд Трамп же розказував про те, що все, ми заберемо всі війська, там нічого не буде. Тому те, що стосується Рамштайну, воно впреться в декілька питань, на які відповіді на рівні міністрів не можуть бути дані. Це має бути розмова перших осіб. І тут велика надія на те, що прихід до керівництва Рамштайну Великої Британії, він розкриє ці речі і дасть можливість працювати. Але зрозуміло, що для цього треба час. Бо що б там не говорили, а п'ять сестер тримаються купи. Міняються президенти, прем'єри, але силовий блок тримається купи. В тому числі і питання, яке пов'язано з Міністерством оборони Великої Британії, Сполучених Штатів, розвідок усіх типів. Вони дуже тісно співпрацюють. Власне, звідти і треба чекати активізації цієї співпраці. Однак, коли за це взялися британці, ми будемо отримувати дуже малу кількість інформації, бо вони не люблять розголошувати ці речі. Тобто буде вестися робота. І якраз у випадку з Великою Британією, чим тихіше буде, тим це означає, більша робота ведеться. Вони не будуть кричати стосовно того, що вони дуже багато стараються, працюють і так далі. Але роботу свою вони виконують.
Це чудово. Пане Романе, говорячи про ось геополітичні зсуви, буквально кілька хвилин, але я не можу про це з вами не проговорити, тому що ми за цим стежили з вами ще з початку, верніше, з кінця минулого року. Росіян таки не пустили на їхню базу в Сирії. Військовий конвой із 30 російських машин так і не зміг потрапити на базу у Тартусі. Там вони провели на КПП 8 годин і повернулися назад на авіабазу до Хмейміма. Стало відомо, що Мурхаб Абу Касра явно дав зрозуміти, що в обмін на розміщення російських баз у Україні Дамаск хоче отримати Башара Асада. І ось тут зараз Путін стає перед вибором, чи то рятувати свого друга, чи то рятувати свої бази. Як ви вважаєте, як тут Путін виплутається і чи ставиться зараз його у більш таке незручне і слабке становище, чи можемо ми його так само десь тут похитнути?
Перше, на базі залишилося дуже багато зброї, ракетних комплексів, зарядів до цих ракетних комплексів і так далі. І тому про це насправді ведеться мова. Чи буде він міняти Башара Асада? Ні, не буде. Це з точки зору Путіна, ну, недопустима річ.
Башар Асад служив йому, і не треба очікувати. Скоріш за все, <clears throat> треба швидко ставити питання про те, щоб або ці ракетні комплекси, ракети до них були передані Україні. Я сподіваюся, що це питання вже обговорюється, і їх там чимало, <clears throat> в тому числі боєприпасів, техніки повної, або не треба уникати цифри, скільки підійшло автомобілів, бо мова йшла про те, щоб завантажувати ці автомобілі на Хмеймім, на літаки, відправляти їх до Росії, не в Лівію. Це дуже важлива річ. Тепер, чи в цьому плані Україна працює? Ну, з моєї точки зору, СЗР працює, працює і ГУР, Міністерство оборони, працює по цілому ряду африканських країн, в тому числі і в Сирії. Чи можливо тут посилення? Ну, тут уже мають дати відповідь на це питання ті, хто безпосередньо беруть участь у цій роботі, бо насправді вона дуже і дуже важлива. І з точки зору ситуації на Близькому Сході, <clears throat> бо не всі екзамени на користь миру і стабілізації здає нинішнє сирійське керівництво. Цілий ряд рішень прийняті, які, ну, говорять про зовсім інші факти. Не буду поки що на них зупинятися. Але ситуація на сьогоднішній день продовжує визначатися. Однак є можливість Україні посилити свою участь і в цих процесах, які відбуваються на Близькому Сході і в Африці в цілому. І цього не потрібно уникати. Це дуже важливий крок для співпраці там з нашими союзниками, з Ізраїлем, Сполученими Штатами Америки, з Францією в тому числі, з Італією, з Великою Британією. І тут необхідна спільна праця. Раз сирійці піднімають питання виведення американського контингенту, це питання цікаве. Даруйте, що я так плутано кажу, але це питання цікаве для України, бо воно зачіпає цілий ряд питань, які стосуються Туреччини, а це ще цікавіша ситуація для України. Тому в цьому відношенні не треба чекати, треба діяти і на предмет отримання цієї зброї, і на предмет своєї участі в близькосхідній і африканській політиці.
Пане Романе, дуже дякую вам за те, що ми з вами проаналізували все, що відбувається зараз. Звичайно, що наступного тижня, я думаю, в нас буде ще більше тем, тому що зараз рамштайн почався, і зустрічі будуть, і, я так розумію, будуть різні заяви, і не так просто все ж таки, напевно, ось цей обмін відбувся, так, і, можливо, навіть почуємо, на кого все ж таки обміняли. Наразі я вам дуже дякую. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був разом із нами на зв'язку. Я лише вчергово нагадую, якщо ви не підтримуєте свої збройні сили, ви маєте ризик стати частиною збройних сил окупанта. Донатьте на Збройні сили України, не існує маленьких чи неважливих донатів. Тримаємося, дякую вам і до зустрічі.